Пане Валерію, зокрема, з вами сьогодні хочемо поспілкуватися і про вашу книгу, яка готувалася до виходу у видавництві «Віват», і саме після удару рашистів по типографії цього видавництва ця книга була знищена. Йдеться про мисливців за щастям. Тож хочемо детальніше дізнатися і про вашу книгу, про те, що ви в неї вкладали, що ви хотіли донести до своїх читачів. І цікаво, як ви відреагували на цю жахливу інформацію про те, що рашисти розбомбили цю типографію і де загинули люди, які, зокрема, готували вашу книгу до виходу.
Ну, спочатку в мене був шок через загиблих, і десь наступного дня сказали, що весь тираж, чи майже весь тираж втрачено, тому що прильот був саме в той цех, і більшість книг, там їх 50 тисяч, обгоріли або згоріли. Тобто наразі чи залишились якісь екземпляри, важко сказати. Можливо, там пару штук десь є обгорівші. Ось. Сама книга, вона писалась в Херсонській області, це був зима і половина весни 23-го року. І це такі фронтові замітки у вигляді коротких есеїв про життя на деокупованих територіях. От, власне, життя маленького підрозділу, тому що на той час я був командиром міномета і описував переважно будні і якісь свої враження від цієї роботи маленького колективу. Ну, там є, звісно, і історії місцевих жителів, яких ми зустрічали, і якісь свої думки з приводу того, що відбувається. Це якщо коротко.
А пане Валерію, але цікаво, то яким чином ви долучилися до Збройних сил України, чи добровільно, чи вас мобілізували і як давно ви воюєте?
Почнемо з того, що у 2015 році я пішов добровольцем в добровольчий український корпус. І після повернення займався там літературою, якимись мистецькими проектами. І коли сталося повномасштабне вторгнення, то, звісно, пішов десь буквально через тиждень у військкомат сам. Ось. Ну, чому тиждень я чекав, треба було сім'ю вивезти з міста, і там плюс-мінус черги були такі дуже великі, і простояти там день, два, три. От. На той час почала формуватися 126-та бригада територіальної оборони, і Я пішов за вказаною адресою і одразу потрапив туди, знову ж таки, в мінометну батарею, як і в 15-му році.
Ну, а за цей час ви згадували, що воювали, зокрема, і на Херсонському напрямку, а на які ще, чи можете розповісти?
Ні, наразі не можу. От, про Херсон там якби всі знають, що 26-та бригада, вона знаходиться в Херсонській області. Зараз я відкомандирований і бажано про це не розповідати.
Пане Валерію, а загалом, якщо говорити про війну і літературу, то наскільки ви можете присвячувати себе літературі, зокрема написанню своїх творів і прочитанню інших?
Читаю насправді дуже мало. Це, якщо за 22-й рік я прочитав всього одну книжку, як би це сумно не звучало, в 23-му там їх кілька штук, а цього року, ну, теж, може, одна-дві. Тобто з читанням дуже сутужно і, якщо так, немає повного занурення в текст, особливо якщо це художній. Тобто, якщо якісь короткі оповідання, вірші, які друкуються в мережі, можливо, антології, їх ще можна там розтягувати в часі, тому що це короткі завершені історії, якщо це там оповідання, наприклад, то з романами це дуже і дуже складно. Ось в мене є одна книжка, і я її почав, прочитав розділ, і вже місяць я <laughs> до неї якби не можу дійти. От. А щодо писання, то мені здається, що вірші, коротка проза – це якийсь такий акт збереження власного глузду, щоб не поїхати з катушок остаточно. Ось так.
Пане Валерію, то ось ці «Мисливці за щастям», то вони були написані у 22-му році, правильно ми розуміємо? Чи і ви якраз планували в цьому році і видати, чи це перша ваша книга за час повномасштабного вторгнення?
Це вже третя, здається.
Угу. Тобто це було перевидання, чи це інші книги були?
Це все інші книги. Тобто в 22-му в мене вийшла книжка «З любов'ю, тато». Це, в принципі, книжка для сина, де я там писав йому листи і описував якісь плюс-мінус події, які відбувалися, але не занурюючись там в описи бойових дій тощо. Цього року вийшла ще збірка поезій «Три медалі в шухляді». Ну, це збірка, мабуть, за 9 років, там 10, скільки я пишу вірші, це така от повноцінна збірка. І це, ну, для мене дуже важлива насправді книжка, тому що вона якось підсумовує десятиліття, можна так сказати.
А щодо «Мисливці за щастям», то вона писалася, по-моєму, з грудня по квітень, з грудня 22-го по квітень 23-го року. У мене ж тоді була така якась установка, що коли я поїду у відпустку, я зберу всі тексти, які я написав, і от буде книжка у мене. Ну так, власне, і сталося. Я поїхав в квітні у відпустку і зібрав всі ці тексти докупи. Ну, якщо говорити про композицію, то там я змінив розміщення текстів. Тобто, якщо якийсь був раніше написаний, він може пізніше стояти. Тобто не по хронології вони стоять. Ось, власне, так якось.
Пане Валерію, але як ви загалом сприймаєте ось цей удар рашистів по типографії, по нашому книговиданню? Чи ви вважаєте, вони прицільно били, можливо, зокрема, і через те, що в цьому видавництві та друкувалися і наші письменники, військовослужбовці, наші захисники?
Ну, я схиляюсь до думки, що це був прицільний удар. Я не знаю мотивації, для чого бити по типографіях, там, супермаркетах, але це 100% сплановано. В цій же типографії згоріла книжка Паштета Білянського. Він теж військовослужбовець і теж книжка про російсько-українську війну. Також збірка інтерв'ю «Війна і слово», чи я забувся назву, де там 24 зібрано інтерв'ю. І от крайнє, що я бачив, це обгоріла перша сторінка цієї книжки, і ну, важко щось так. І там, до речі, інтерв'ю було Максима Кривцова розміщене в тій книжці, який загинув 7 січня 24-го року. Тобто, ну, якщо так складати якісь пазли, то мені здається, що не випадково прилетіло.
Пане Валерію, то ми так розуміємо, що вихід книжки «Мисливці за щастям» поки що відтермінований на невизначений час. Якими ваші будуть дії подальші?
Але чи можливо зараз, наприклад, передзамовити вашу книгу?
Так, передзамовлення триває. Видавництво обіцяло, що перерозподілить друк книжок на якісь інші типографії, але коли і як це станеться, в які часові рамки, це невідомо. Може бути в кінці року, можливо, на початку наступного, можливо, через місяць. Ну, важко сказати насправді. Точних дат немає. Книжка мала вийти 10 червня, ось через буквально пару тижнів. Вона була в палітурному цеху, тобто вже фінальні, в принципі, роботи.
Пане Валерію, але от бачимо, українці створили такий флешмоб із підтримкою видавництва «Віват», зокрема, купуючи там книги і, зокрема, і електронні, то але цікаво, чи є електронна версія вашої книги, чи, можливо, можна в цьому видавництві придбати інші ваші творчі доробки.
Насправді електронна версія планувалася після виходу друкованої книжки. Як воно буде далі, не знаю, що буде першіш, якби друкована чи електронна. Ось, а книги є в онлайн-книгарнях, там Якабу, книгарня є, я заходив якось в одну книгарню, не знайшов в ній, тому якби радше купувати в інтернеті, тому що там точно можна знайти.
Чи можете ще трішки розповісти, чи зараз є у вас можливість писати і чи плануєте, можливо, вихід вже наступної книги, про що це може бути?
Зараз я на фінальній стадії дописую книжку, це збірка оповідань, де події відбуваються так чи інакше в Одесі, хоча, можливо, краще сказати, це оповідання, які пов'язані з Одесою. Туди повертаються герої, інколи події відбуваються в Одесі. І там, думаю, залишилось дописати кілька оповідань. Це про реальних людей. Зазвичай в центрі оповіді якісь літературні пригоди, люди. Є історії про Максима Кривцова, є історії про стоматолога, який їздив в Карлівку лікувати зуби, Анатолія Стодолу, про те, як він писав книжку, власне, «Стодола ФМ». І це такий спроба відповісти собі на питання, ким ми були, чи ким ми є, чи ким ми будемо, поки якось не визначився. Але суть в тому, що все зводиться до цього, це навіть не запитання, а якесь твердження, ким ми були тут і зараз, в минулому, ким ми будемо в майбутньому.
Пане Валерію, цікаво, чи мають можливість ваші побратими читати твори, зокрема і «Мисливців за щастям»? Що вони говорять про ваше письмо під час війни?
Коли я писав «Мисливці за щастям», то хлопці деякі речі читали. Хтось сміявся, хтось сказав, що ти мене зробив занадто якимось цим няшним чи брутальним, що, ну, типу, щось подобалось, щось не подобалось. Але реакція переважно була схвальна, і інколи писали навіть от за місяць до цього прильоту, що коли там вже книжка, вже хочемо про себе почитати, що давай, давай, скоріше, скоріше, скоріше. Ось, У війську зазвичай не дуже сприймають і в більшості випадків, коли мене відкомандирували в іншу військову частину, тут, в принципі, ніхто не знає, чим я займаюся. Маю на увазі письмо. Я собі пишу, і воно якимось таким шумом чи фоном, дуже таким далеким, розмитим. Тобто, в принципі, у війську стараються, мабуть, якісь індивідуальні речі, які пов'язані з творчістю. Ну, там, з письмом, зокрема, тому що я ще художник, і коли ти малюєш, то це видно. Тобто є якийсь результат, там, плюс-мінус, там, тиждень, якась картина там умовно намальована. А тут це довгий ящик, і, в принципі, всі сприймають так, коли говориш, що я там написав, умовно, 10 книжок, і, о, а де їх можна знайти, <laughs> кажу, тільки в інтернеті, і то там немає у продажу, часто з'являється <laughs> цей значок. Ну, книжки давно виходили, і їх справді нема в продажу.
А пане Валерію, але цікаво, як, наприклад, ваші підписники чи ваші шанувальники, читачі відреагували на от таку долю вашої книги після цього удару рашистів по харківській типографії.
Ну, мені писали читачі, дехто передзамовлював по декілька екземплярів, хтось замовив, тому що вагався, чи треба замовляти. Наскільки я знаю, що дуже багато людей хоче придбати книжки саме обгорілі, які залишилися, але поки від видавництва з цього приводу немає жодних коментарів, і чи це доцільно, теж невідомо. Але сам факт того, що люди хочуть артефакт, це є.
Пане Валерію, ви також ще згадували, зокрема, про те, що маєте можливість, наприклад, працювати як художник, то цікаво, про що ви малюєте і як до цього ставляться дійсно ваші побратими, і чи знаходите ви можливості під час служби якимось чином якраз перевтілюватися в художника?
Ну, якщо так аналізувати період 22-24 року, то час у будь-якому випадку може знаходитись. Інколи, зізнаюсь чесно, є такі дні, коли я цілий день малюю. Є такі тижні, коли я там взагалі не малював, чи місяці. Ну, наче час, якщо хочеш, можна знайти для всього насправді. От. Спочатку, там, коли я тільки у 22-му році придбав фарби і почав малювати, то хлопці трохи сміялися з мене, думали, що якийсь чудік сидить і рисує якісь непонятні штуки на смітті. Тому що ящики, кришки з ящиків, якісь фанерки – це переважно сміття. Ось. Але з часом все стало так Ніби як, навіть не знаю, як пояснити. Ну, от навіть в Херсонській області в мене свого часу був командир, і він говорив іншим хлопцям, що коли я малюю, не чіпайте, його, хай собі малює, потім це доженеться. Ну, це переважно малюєш, коли відпочиваєш. Ну, в зоні бойових дій лише коли плюс-мінус спокійна обстановка, або там приїхали на базу, і це день-два відпочинку.
Пане Валерію, але цікаво, то що ви малюєте і чи є можливість десь побачити ваші роботи, ваші картини, що з ними, де вони?
Та, про що?
Зазвичай я малюю пейзажі, це можуть бути якісь абстрактні речі, теж, де намішані кольори, там небо може бути чорне, червоне, по-різному. Ось. Головний мотив картин – це небо і земля, і там улюблений цикл картин – це сни про дім. Я коли дуже сумую за домом, то починаю малювати будиночки, і це переважно якби на горизонті, або там зі світлом у вікні, або без світла у вікні, там дерево одне, два, три, ну, в залежності від якихось своїх міркувань, там, умов композиції. Картини я зазвичай виставляю в інтернеті, там, в Facebook, в Інстаграмі, тобто там можна подивитись, то, в принципі, єдине місце, де їх можна побачити. Там. Коли намалював, я плюс-мінус там висохла, сфотографував, виставив.
Ну, але самі оригінали, де вони збираються, чи ви їх не зберігаєте, чи не плануєте якоїсь виставки?
Чи думали про...
Виставки не планую. Дуже багато картин було подаровано. Свого часу ми з Зоєю Казанжи організовували аукціони на підтримку Збройних сил України, там на біноклі збирали.
Угу.
Теж були аукціони в Америці, де збирали також на амуніцію для свого підрозділу. Але воно просто розтягується все в часі, і там доставка в Америку картин там місяць, півтори, і це такий довгий, марудний, можна навіть сказати, процес. Ось. І вдома є частина картин. Я вдома залишаю зазвичай картини, які мені дуже дорогі і щось значать для мене. Ось. А так, роздаровую інколи, коли є потреби там з ремонтом автомобіля або ще щось, то виставляю теж на аукціони. Ну, тобто, так, щоб я десь їх збирав і щоб десь їх купа лежить, то, в принципі, немає. Вони завжди або волонтерам ідуть, або в подарунок побратимам, або ще кудись. Ось.